Я вам скажу, в мене не зовсім стандартна вийшла ситуація, я, я подивлялась, але ще не збиралась, мені подарували місце. Людина, яка мала брати участь, в неї не вийшло. Вона знала, що я почала цікавитись активно копірайтингом, о, і вона мені подарувала це місце. Тому, тому я так трішки несподівано потрапила в цей марафон. Ну, якби, ну так.
А ви щось чули про цей марафон до подарунку?
Да, я бачила, я знаю, ну як, я Єву, на неї була підписана, якраз перед цим думаю, та поки що мені ще не світить туди, я відпишусь. Буквально, ну, я знаєте, як таке, закон несподіванки. О, і я цей марафон у неї бачила, ще встигла, і ще в когось своїх е, дівчат, на кого підписана, бачила.
Угу.
А тоді ж, а тоді ж, і ця ж е, боже, жінка, <laughs> не хочеться так казати, е, ця пані, яка мені подарувала е, місце, вона також рекламувала марафон.
Угу.
Тому я разів три точно бачила, заходила і читала, і цікавилася ним. Але я ж кажу, вирішила, що поки так як я тільки почала, я відкладу це питання. Але воно питання повернулося до мене саме. Вийшло так. Коли е, я йшла на марафон, враховуючи, що от реально восьме число, ми тоді так посміялись, восьме, вісім нуль вісім, двадцять два, такі цифри гарні. Але от саме тоді воно все застартувало. Мені. Якось так уже більш твердо вирішила, що мені це цікаво. О, але я розуміла, ну, тобто, ви розумієте, я людина, яка не займалась ніколи цим, мама в декреті, в якої ще в голові пісеньки і все інше. Тобто я думаю, страшно. Ну, що я знаю? Я нічого не знаю, я не розбираюсь, я ще не практикувала, своїм блогом розбираюсь теж. Ну, в общем, я себе оцінювала отам десь, нижче рівня. Е, проте не можна, кажуть так, не можна за рахунок інших себе свою оцінку піднімати, але коли я почитала, хто з чим е, поприходив, я зрозуміла, що ще не так все плачевно в мене, як то кажуть. Тому е, цей марафон мені в першу чергу дав впевненість, що я щось можу, що я можу більше, ніж я сама в себе вірю. О, якби, і я навчилась не бояться писати свої думки. От дійсно не бояться. Я, в принципі, наче й до цього так, але щось мене стримало. Ой, та ні, не буду цього писати. Ой, та, та хто зна. Але коли стоїть завдання, особливо коли дві теми одна другої важче, і ти вибираєш з цих двох, то, вже так кажуть, хочеш, не хочеш, мусиш.
Це дуже добре мене, так сказати, прокачало в тому плані, що ну, я висвітила, ви, написала пост, виставила, дівчата там, хлопці, хто прочитав, ну, дівчата, звісно, переважно. Нічого страшного. Я сижу, ось сижу на місці, земля не впала, чи точніше небо на землю не впало, все нормально. Ну, впевненість, впевненість в собі – це те перше, що я побачила. Плюс я побачила, ніби, знаєте, як я й знала, що можна тему знайти будь-де, якщо захотіть, можна взяти, не знаю, на небо глянути і буде про що писати. Але дуже часто не хватає поштовху. Проте, от коли ми сиділи, ой, коли було завдання настрій дня написати, або як ти себе почуваєш двома словами. І я в тих словах, от ми так писали, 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 я дивлюсь, о, два слова там. Сонько, замучене. О, можна написати, це можна розкрити в пості. Ну, не треба ж полот, полотно ніхто не читає. Але отак невеличкими постами, круто, клас. Я чесно скажу, в мене все, хоча Єва написала, що ми там лишаємося в чаті, все, але я сиділа, все виписувала собі, ж, тому що е, все може бути, Телеграм десь глюкне, не буде, а тут я знаю, що в мене... Я реально це все записувала, тому що я знаю, що там є теми, є, ну, якщо я не, мені треба буде щось, а я не знатиму, що, відкрила. Це не рахуючи п'ятдесят тем, які нам подарували. Тому плюсів я багацько знайшла. Перший інсайт. А що вже кінець? Ну, інсайт, значить, відкриття. Реально я е, втратилася в часі, що вже прийшов кінець. Тобто було розчарування, тому що прийшов кінець. Якось швидко. Хоча на, в перший день мені хотілося все кинути, розвернутися, як то кажуть, піти, тому що воно не зайшло, мені щось там, щось там поемоційно не сподобалося, я не пам'ятаю, щось там не туди пішло, чи то настрій не був не той. О, і мені хотілося все кинути, але ні, думаю, маю пройти. Я так собі впевнила, що е, це перше враження, і воно може бути дуже хибне. Треба дійти. І коли ми дійшли, вже кінець, так швидко. Разом з тим, я була дуже задоволена собою, що я себе перемогла. Я писала кожен день, хоча, чесно сказати, я якби не прихильник кожного дня, тому що е, знайома, теж я на неї підписана, вона пис... вона брала в попередньому марафоні, теж в цьому марафоні, пише щодня з білою мольфаркою. І мені, наприклад, перші дні було цікаво читати, далі вже було не так цікаво читати. Кожного дня, як для мене, це занадто. Разом з тим, цей же марафон я побачила, як я можу грати в майбутньому кількістю постів на тиждень, скажімо так. Певна своя схема розробилася.
Радість, задоволення, підвищена самооцінка. Не знаю, що ще. Ну, тобто в цьому от, дійсно були позитивні емоції, що не тому, що закінчився, а тому, що я змогла. Я це зробила. Хоча зазвичай писати пости, ну так, ну так. Плюс ще робити фотографії, з фотографіями в мене взагалі окрема історія, я їх не вмію робити толком. Це, і це те, що мене стримує завжди. Тому що написати словами можу, а сфотографувати, підставити, це для мене важче. Тому це дуже стримує насправді. Я так.